Adiós, amigo. <laughs> Пристрелили блайндиком хлопака. М, Залетів блайндик. Не- Я просто не від'їду. Я хотів би виїхати і ось так зробити. Спокійно. Але ж в мене є поряд е, є сімдесят п'ятий, котрий буде мені трішки заважати. Дуже сильно трішки. Вже бісить. До побачення, артаводік. Дайте пограти, дайте, дайте, я ось тут стану, а ви позаду будете. Скорп там вже став, теж неприємно. Чи він там став?